Всім привіт! З вами Олег. <clears throat> Сьогодні я вам покажу, як покрасити броню і як постригти сніговика. Ну, я тут відбудував невеличку територію. Може, тут ще буду битися з монстрами. Ну, я відкриваю нову рубрику. Так, зараз я вам покажу, як покрасити броню. Для цього нам потрібен котел. Котел. Потім вода. А тут вода. Краска. Я буду робити то в синьому. Ні, то не синій. Синій. І зелений хочу попробувати. Ні-ні-ні, не синій і зелений, а зелений і червоний. І що нам потрібна сама броня? Так, броня. Це робиться тільки зі шкіряною. Я не провіряв з інакшими. Тут треба буде все освітити. Може, в цій серії освічу. Дивіться, ставити котел, воду. Ви знаєте, що можна було красти, але не знаєте, що можна було красти броню. Дивіться, ось так це виглядає. Так, тепер ще покрашу щось. Броню. Всю броню хочу покрасити. Так, тепер то має бути так, якби червоні штани мають бути. Вони майже не змінилися. Коротше, треба нову поставити. Так. Тепер заливаємо і красимо червоним. О, тепер. Нормально, не каламутно якась. О, суперська. Блін, штани мали бути зелені.
Так, зараз їх перекачу. Ой, в мене вийшло трошки, вибачте за це. У мене деколи вирубаюсь трошки. Включаємо. Включаємо броню. Так. Зараз візьму нові штани, бо я не знаю, які взяти. Треба взяти штани і. Оба. Штани у нас будуть зелені. Оба. А тут червоне. Ні-ні-ні, це не здали. Так. Все. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось так. Або покажу зараз. Ой. Зараз я вам покажу інакше. Параметри. Ось так це виглядає. Ось такі ви круті будете потім, коли таку собі броню зробите. Але вам ще буде треба повиживати і повиживати, щоб добити кота. Ну, далі вже проблем, я думаю, з тим не буде. Так, тепер я вам покажу, як постригти сніговика. Так, для цього нам потрібен сніговик. Ой, скільки це таке? Тепер тут шукаємо. Оба. І ще нам потрібні ножниці. От так. Ну, робимо сніговика. А ну ж тут можна зробити голема снігового. Безрукого голема можна зробити. Так, тепер, якщо ви цього не знали, показую. Ой, стригти. О, ой, які у нас чудики.
Бачиш? Бач, який ти крутий. Так, тепер зараз я вам його більше покажу. Ліпше. Дивіться. Опа. І сніговичок. Так. Де ти тікаєш? Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. А з вами був Олег. Всім пока.